Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців з Європи. Отже, Німеччина хоче спростити правила імміграції для фахівців з інших країн, яку допомогу планує надати Україні Європейський Союз, і також деякі пропозиції політиків Німеччини щодо реформ з соціальними виплатами. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Федеральний уряд Німеччини переглядає існуючу імміграційну політику на тлі нестачі робочої сили в країні. Законопроект, який полегшить в'їзд до еф ер ен кваліфікованих фахівців з-за кордону. Тепер він має пройти через Бундестаг, це парламент і також представництво федеральних земель Німеччини. Документ підготовлений міністром внутрішніх справ Ненсі Фезер і також міністром праці Хубертусом Хейлом. Він передбачає серед іншого запровадження нової карти можливостей із системою балів. Критерії, які враховуються при підрахунку балів, включають кваліфікацію, знання німецької мови, професійний досвід і також зв'язок із Німеччиною, наприклад, родичі, які вже проживають в Україні, та вік. Також, можливо, цю програму запровадять і для біженців. Ця карта можливостей дає один рік на пошук роботи у Німеччині. Ідемо далі. ЄС планує надати Україні фінансову допомогу у розмірі п'ятдесят мільярдів євро на період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий рік. Його метою є поєднання допомоги виплат заробітної плати в Україні, пенсій та деяких державних послуг з витратами, пов'язаними з відновленням основної інфраструктури. Отже, Німеччина, заступник федерального лідера партії ха де ес Карстен Лінеман висловив свої думки про обов'язкові, можна сказати, майже примусові роботи замість соціальної допомоги для біженців. Якби заступник федерального лідера Карстен Лінеман мав такі повноваження, то сектор соціального забезпечення, звичайно, був би значною мірою скорочений. Незважаючи на те, що останні десятиліття в Німеччині партія була біля керма, таких скорочень не спостерігалося. Замість того, щоб розкидатися грошима, він закликає до більшої індивідуальної відповідальності. Взагалі, заяви Карстена Лімана не є чимось новим в Німеччині. Він ніколи не залишав сумнівів, що не є прихильником соціальних виплат в Німеччині. Сама назва передбачає, що кожен мешканець Німеччини має право на базовий дохід. І багато хто цим правом активно користується. В цьому контексті, звичайно, він також критикує згасаючу трудову етику в Німеччині. На його думку, склалося враження, що держава може вирішити всі проблеми за допомогою грошей чи нових державних дотацій.
Тому, звичайно, Карстен Лінеман пропонує створити систему в Німеччині, подібну Данії чи Нідерландах. В Данії, друзі, наприклад, для отримання повної ставки допомоги соціальної необхідно відпрацювати щонайменше двісті п'ятдесят годин на рік. В Нідерландах існує взагалі зобов'язання працювати, може тому багато біженців, які швидко розібрались і порівняли, що до чого, хочуть змінити саме країну проживання та активно це роблять, бо німецьке саме законодавство, як не дивно, але це дозволяє. В Німеччині, звичайно, достатньо роботи, але завдяки дуже хорошій соціальній системі, на жаль, хтось цим користується, цим високим виплатам, і працювати стає невигідно. Якщо вам сподобалася ця інформація, друзі, ви вважаєте її цікавою та корисною, поділіться, будь ласка, нею в соцмережах. Заздалегідь дякую, до зустрічі!